У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році мати відомого психолога Роберта Ділтса захворіла. Чотири роки її лікували, але безрезультатно. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий лікарі поставили страшний вирок – рак грудей четвертої стадії і відправили її додому чекати кінця. Роберт вирішив, якщо він допомагав іншим людям, то спробує допомогти власній мамі, і зробив відкриття, яке змінило психологію. Він виявив три віруси свідомості, переконання, які не дають людям змінити своє життя. Перше. Безнадійність. Мати сказала, ніхто і ніколи не виліковувався від раку четвертої стадії, тим більше лікарі сказали, що вже нічого не можна зробити. Щоб подолати це, Роберт почав показувати їй приклади людей, які дивом вилікувалися. Це дало надію. Друге. Безпорадність. Вона відповідала, такі люди є, але вони особливі, а я звичайна, слабка, стара, у мене не вийде. Тоді Роберт нагадав їй, як у важкі часи вона знаходила сили і вихід із найскладніших ситуацій, і вона згадала, що здатна боротися. Але залишилася ще третя, найглибша перешкода – нікчемність. Вона зізналася, моя мама і тітка померли від раку. Я їх дуже любила. Чому я маю вижити, якщо вони не вижили? Для неї вилікуватися означало зрадити своїх рідних. Роберт запитав, а хочеш, щоб твоя дочка колись сказала, моя мама померла від раку, і я теж маю померти? Ці слова змінили все. Вона вирішила показати приклад майбутнім поколінням і боротися. І знаєте що? Вона дійсно померла через багато років і зовсім від іншої хвороби. Пам'ятайте, наші вчинки сьогодні – це модель поведінки для наших дітей. Якщо ми вибираємо безнадійність і безпорадність, вони повторять нас. Але якщо ми виберемо життя, вони теж повірять, що можуть змінити своє майбутнє.